Купальські пісні. Купальські пісні – вид календарно-обрядової лірики. За часів язичництва ці пісні супроводжували обряд величання Бога, врожаю, злагоди й любові Купала. Припускають, що слово «Купало» походить від «куп», тобто вкупі, купно, разом. Свято Купала, яке збігається з літнім сонцеворотом, розпочиналося ввечері. Основним у купальському дійстві був вогонь, як символ сонця. Вважалося за честь очистити полум'ям, тричі перестрибнувши через нього. Зі святом пов'язані два найголовніші персонажі – Купало та Марена. Їх у вигляді опудала мала зробити молодь. Навколо Купала та Марени водили хороводи, жартували, співали і нарешті спалювали опудала, а потім топили у річці. Згодом дівчата запалювали свічки, пускали на воду два віночки, один собі, а другий судженому. Купальська ніч – найпоетичніше пісенне свято, що символізувало єднання людини з природою, живило сподіваннями на краще майбутнє. Уранці наступного дня збирали освячену Купалом росу і цілющі рослини.